Вночі окупанти атакували Київ балістичними ракетами. Двоє людей загинули. Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента. Ігор Левинок з нами на зв'язку. Ігорю, вітаю. Тож про які наслідки російської атаки наразі відомо?
Вітаю, Ірино. Так, цієї ночі балістичні ракети летіли в напрямку Києва. Як і попередній раз, тиждень тому, повітряні цілі були на кшталт «Іскандера-М» або північнокорейської так званої ракети К М двадцять три. Столиці вони не досягли, удар на себе прийняло передмістя. Уламки ракети впали на приватні житлові будинки у Броварському районі, в селі Рожівка. На місці, де це сталося, бачимо багато руйнувань. Вочевидь, бойова частина ракети здетонувала, коли вже впала. А впала вона ось тут, за моєю спиною, чималий котлован і купа руїн. Тут, до слова, стояв двоповерховий будинок, в ньому мешкала родина з трьох людей – сорокап'ятирічний чоловік, п'ятдесятитрьохрічна жінка та дванадцятирічний хлопчик. І так сталося, що вчора до подружжя в гості завітав іще зять із маленьким чотирирічним онуком. І от вони якраз і загинули внаслідок вибуху. Ось що розповідають сусіди про цей трагічний момент.
Вони хазяєва. Це Оля і Андрій, і їхній син Ілля, це, це вони хазяєва. А до їх оце приїхали цей е, чоловік із дитинкою чотирирічний гостювати. Це їхній зять.
А дочка?
А дочка в Києві на роботі була. Вони приїхали вдвох сюди погостювати.
Люди кажуть, що спочатку побачили вогняну велику кулю у небі, спалах, а за ним стався вибух. І він був такої сили, що повністю зруйнував цей будинок і пошкодив сусідні. Той, що стоїть найближче, то в нього впала ціла стіна. Люди там зазнали дрібних ушкоджень, а от подружжя і дванадцятирічна дитина вижили тільки тому, що вони перебували на другому поверсі. Там були дерев'яні перекриття, і їх вибуховою хвилею звідти викинуло назовні. Зараз вони у лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Оперативні служби швидко прибули на місце. Вони почали розбирати завали, але тридцятип'ятирічного чоловіка і його маленького сина дістали вже мертвими. Вони були на першому поверсі. Шансів на порятунок в них не було. Сусіди кажуть, що це вже другий такий випадок. Кілька тижнів тому по цій траєкторії вже летіла ракета, і її також збили, але тоді людям пощастило, і уламки впали посеред поля. Тож сигнали повітряних тривог люди тут не ігнорують. От тільки цього разу, кажуть, тривога увімкнулася одразу після вибуху. Зреагувати було неможливо.
Взрыв, а минути три, і потім аж сирена спрацювала.
Сирена только сработала.
Всі в підвалі, все там є, вода, все.
Ну, всі в підвал летіли, тому що таке ж стріляло, що
Щось почали якось в цю сторону брати. Бровари, бровари.
Як бахнуло, все осіяло тут, все, все світилося, весь, все село. І, і ми вже стали вибігати на вулицю, хто там, що, що трапилося, світла не стало. Ми почали, ми почули, що хтось плаче, хтось кричить.
Рятувальні роботи завершені. Люди з сусіднього, найбільш пошкодженого будинку забирають уцілілі речі і збираються переїжджати до родичів. Збитки чималі. Бачимо, що по території розкидані, потрощені автівки. Ну і на цю трагедію вже відреагував президент. Він висловив співчуття людям і зазначив, що вибух спричинила усе ж північнокорейська ракета. Ірино.
Дякую за роботу. Це був наш кореспондент Ігор Левинок про наслідки балістичної атаки на Київщині.